Привіт всім, мене звати Софія.
Привіт всім, мене звати Юра.
Ми сьогодні будемо разом знімати челендж капелюх з сюрпризами.
Я перший тягну. Подзвонити до когось, сказати, у вас сирай,
Чи у вас є суші?
чи у вас є суші або піца.
Там це не того номера чи ні? Ну, типу зразу.
Ні.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached.
Треба виключати там червону трубку.
Ой.
Ні, ні, ні. Я сюди. Перенесу.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте.
Ми цей челендж виконаємо в кінці, добре?
Бо в нас зараз тут всі відсутні справи мають.
З'їсти 10 жуйок.
Це жуйки надути бульку.
Це спільний челендж.
Так що ми його робимо разом. Ось у нас жуйки є, пусти мені в руку. І бачите, ось тут жуєчки падають. І ми зараз будемо ці жуйки їсти. Один, два, три, чотири,
Один, два, три, чотири,
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ви ж мене представляєте, як просто болять скули.
Мгм.
Ужасно.
А. Бла-бла-бла.
Ура. ВИЗОВ ПРИНЯТ.
На.
Не можеш? ВИЗОВ ПРИНЯТ, все. Та все, ти не можна дути бульку. Надула, лопнула, невже ж і того року. ВИЗОВ ПРИНЯТ. Та йди туди, <laughs> десь я вип. І зараз тягну я папірчик.
А чекайте, до нас дзвонив той номер, він має виконати своє завдання.
Та, до нас дзвонив номер, я зараз маю виконати своє завдання. Так.
Я за той час собі ще пожую трохи.
695.
Так, саме перший номер.
Зараз, на жаль, відсутній
Ну, дивіться.
Відсутній зв'язок.
Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Ладно, нічого, потім передзвонимо.
Зараз я тільки хвилинку, що один номер. Ну, можна пізніше ми це завдання в кінці виконаємо, якщо ні, то челендж буде провалений. Протанцювати соку бачі віра. Це спільний челендж, так що ми його виконуємо вдвох.
Соку, соку, бачі, бачі, соку, соку, віра, віра, соку, бачі, соку, віра, соку, бачі, віра. Сок, сок, бач, бач, сок, сок, віра, віра, соку, бач, соку, віра, соку, бач, віра. Ой, сок, сок, бач, бач, сок, сок, віра, віра, соку, бач, соку, віра, соку, бач, віра. Сок, сок, бач, бач, сок, сок, віра, віра, соку, бач, соку, віра, соку, бач, віра.
Фух. Тепер вона тягне так, це у нас було.
Хто скорше вип'є
воду. О, цей челендж я не знаю, як ми виконаємо, та вода має бути холодна вже.
Ау! Нормально?
Так, чекай. Вона задуже, я скоро.
Йоу! ВИЗОВ ПРИНЯТ.
Ти не випила до кінця.
Випила.
Ні, поки.
Там має бути на кінці трошки.
Так як я проіграв, значить вона виграла. ВИЗОВ ПРИНЯТ. Тепер я тягну. Ні, вона тягне.
Я?
Я?
Не ти?
Ні, я. Так. Качати прес 10 разів. Нема що. Так, вдохни камеру.
Зараз ми побачимо, як він буде качати прес. Бачиш себе?
Бачу.
Я ненавиджу.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fuck.
Давай ще 10-й.
10. Фу, слава Богу. Мати Божа рідна.
Тепер я тягну. Подзвонити по телефону і сказати, вам потрібні вікна двері?
Пробуємо. Якщо в нас не виходить цей раз, значить цей челендж провалений, ми вам покажемо його в інакшому нашому відео.
Достатньо?
А? 1, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нормально. Має принаймні дзвонити.
Маємо надію, що подзвонить.
Так, маємо надію, що подзвонить, якщо не подзвонить. Зараз, на жаль. Скажи, лопат.
Добрий день. Вам потрібні вікна двері? Вам потрібні вікна двері? Я не чую. Вам потрібні вікна або двері? Ні. Тоді диктуйте свій адрес, ми приїдемо їх заберемо.
Цей челендж виконаний. Тидиш!
Я виконала.
Тепер я тягну папір.
Потім той подзвонить.
Так. І наступний. Хто довше протримає сіль в роті? Ну, це теж челендж спільний, так що ми його робимо двоє.
А де ми його будемо плювати?
Ти принеси миску.
Зачекайте, будь ласка, пару хвилин.
Зачекайте, будь ласка, секунду, бо... Секунду, дзвонить номер. Дзвонить. Той номер. Так. Алло. Вам потрібні вікна двері? Тоді диктуйте адрес, ми приїдемо, їх заберемо.
Другий раз.
Цей челендж виконаний. Так, значить, тягне зараз. Ага, зараз у нас спільний челендж сіль. Фу, це так жутко.
Я вже це пробувала. Угу.
Угу. Фу.
Визов прийнят. Я переміг в цьому челенджі, тому що вона недовго тримала. І вилила на себе воду. Так, наступний.
Я.
А, та-та.
Розрізаний. Палички, це спільний челендж?
Палички, це спільний челендж. Ага, і нагадую вам, якщо вам подобається наше відео, ставте палець вверх, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі внизу. Це вчорашнє?
Ні. А, так.
Ой. Угу. Як папа. Я реально вже далі не міг пхати. Але це визов прийнятий.
Що випало?
Танцювати в.
Пак. Вмієш танцювати, так?
М? Смієш? Я не вмію.
Так як вчора.
Це мене не видно, як ти тримаєш? Ти тримай рівно. Ой.
Коротше, це був гопак. А ну, ні.
Наступний вона тягне. Останній.
Ой. Віджатися 5 раз.
Віджатися 5 раз.
Знімайте проти мене.
Я не знаю, чи вона це виконає, бо вона в неї з віджиманням ужас. Ой, вибачте. Тебе видно?
О!
Визов не прийнятий.
Не прийнятий.
Вона не змогла віджатися.
А чекайте, я принесу шарфик, я
Ага, в нас сьогодні, так що нагадую, буде макіяж сліпу.
Нічого, я просто впала.
Чуєш, може, то буде вже інакше.
Так.
Зараз я тягну, і в нас останній це макіяж всліпу. Я перший.
Я йому не довіряю. Зараз ще не намалюю.
Не Симорус.
А Драхмана, Ахмана.
А помаду? А тому ж, а там то що?
Мало вона забрала? Так.
Її сестра нам не довірила тіні.
Мої, між прочим.
Твої? Ага. Так, давай. Що то є крем? Де є крем?
Чекай. Ще дещо повитягую.
Це крем у нас.
Чекай, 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 чекай. Давай.
<laughs>
Нормально.
Чекай, де той крем?
Буду шукати сусад. Дай мені платье. Бідна моя шкіра. А де волосся?
Для. Так, пудра, де що тут було? Ого! Оце А, я щепився. Вибачайте. Так.
Тільки сильно не тисни, бо зараз ще мені в око як затисне. А, де моє око, блін?
Так, і дає помада. І ось ця помада. Фу, як вона смердить.
То виноградом пахне.
Де я? Що не все.
А тоді все. Куда там?
Ну а як я малюю, я нічого не бачу. Все? Так.
Тільки сильно не вже. Звісно, то не видно, бо то прозрачна помада.
Бачите? Та, це не видно і <laughs> не видно цього.
Але в мене отут все помаді.
І не видно цього тонального тої пудри, бо тому що воно там просто мою камеру погано знімає так.
Я йду повитираю це все, або ні. Сама треба тримати до кінця. Та не треба. Так легше потім буде. Щоб волосся не зачепило. Крем.
Я губи закриваю, бо мене губа болить.
Ой, що я запхала?
Охо. А, фу.
Ой, як файно. Треба намаститись. Так, де є пудра?
Де пудра? Дай ту фігню. Та дай ту фігню.
Да.
Ау.
О, ні.
Мада?
Fuck.
Тихо!
Ти сиди.
Ходи сюди. Давай нормально закрий песок. Та чекай. Чекай, Юра. Чекай.
Та по голові. Все. Фу. Це ужас. А ну почекайте хвилину. Fuck.
Порозважай публіку, я йду порозтираюсь. Або йду ти.
На жаль, я це мушу витерти, бо воно, розумієте, яке то відчуття, що тебе намазали такі, якби тебе мазали 3 роки одною тою помадою. Фу, по голові всюди, боже, по очах тональний крем. Ужас. Не робіть ніколи цього сліпого макіяжу.
Я стирай.
Я вже стер.
Так?
Так.
На жаль, це все ми мусимо.
І на сьогодні наш челендж закінчений. Всім па-па і підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх і пишіть коментар внизу. Па-па!